Вставало яскраве сонечко, пташки вже тьохкали в зеленому гаї. Прокидався і шумів темний ліс. Бджілки весело розмовляли з квіточками. І біля свого будиночка працювала кривенька качечка. Зранку багато в неї роботи. Займалася справами та й бідкалася.
Полетіли мої братики-соколики. Від змія поганича землю нашу святу захищати. Полетіли вони, та важко їм, не здається змій. Вони його і вогнем, і мечем. Та тільки зупиняють, а відігнати здолати не можуть. Як же їм допомогти? Я ж не в змозі. Ніжка зломана, крильця вітром стерті, не долечу, не відведу біду.
Та й заплакала.
Ой, лишенько.
Коли це горлиця летить. Почула, як качечка бідкається, та й промовила до неї.
Не журися, я тобі допоможу. В мене крильця легкі, вітром не стерті, та й на змія вмію мару наводити, щоб не помітив він мене. Допоможу вам, братцям соколикам, але мені для цього потрібно зібрати відвагу, мужність, силу молодецьку та трохи хитрощів.
А візьми від мене, я тут для моїх соколиків-братиків обереги приготувала. Вони їх захистять від змія поганича. Візьми, будь ласка, цих голубочків.
Дякую. От тільки я не знаю, де цієї відваги та сили молодецької шукати.
Я тобі допоможу.
Ось подивися, отам далеко-далеко у лісі височенна сосна стоїть. Ти до неї підлети, на саму маківку сядь, та й побачиш велику-велику гору, а біля нього кремезного такого чоловіка, це Вернигора буде. Він хоч і кремезний, та такий дужий з виду, але душа в нього добра та справедлива. Ти підлети та розкажи йому про все. Він тобі допоможе і сили тобі, і мужності дасть. А потім полетиш за синю річку. Там, під кущем калини, заєць спить. Ти йому поворкоти, він і проснеться. Розкажи йому про все, він тобі далі допоможе.
Дякую, прощавай, я полетіла.
Прощавай, голубонько, прощавай.
Полетіла голубка на високу сосну, побачила високу гору, а біля неї Вернигору. До нього за силою молодецькою поспішає. Підлетіла до нього горлиця та й каже.
Доброго здоров'я вам!
І вам доброго. Що тебе, голубонько, до мене привело?
Та збираю для наших соколиків обереги, мужність та удачу. Допоможеш?
Да, ти ще й питаєш. Ось моя булава. Я нею по три зміїні голови за один раз відкидав. Візьми її, мені не шкода для захисників землі нашої святої. Нехай вона їм допоможе, да сили молодецької придасть.
Дякую. Прощавай, я полетіла.
Прощавай, прощавай.
Та й полетіла собі далі, бо тепер були в неї обереги від кривенької качечки та булава для сили молодецької від Вернигори. Летить та й бачить, під кущем калини заєць спить.
Стало воно воркотати, заєць і прокинувся.
Доброго здоров'я вам!
Ой, голубонька, яке воркотіння твоє хороше. А що ти так здалеку в наші краї прилетіла?
Та збирає для наших соколиків обереги, мужність та удачу. Допоможеш?
А я пораду тобі дам. Лети до синьої річки. Там Івасик Телесик рибку ловить. Поклич його, розкажи все. Він тобі печиво хитрово дасть для змія.
А що це за печиво?
Там дізнаєшся.
Дякую, прощавай, я полетіла.
Полетіла голубка, знайшла Івасика Телесика та й стала його кликати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега. Почув Івасик та й пливе до горлиці.
Чого кликала, голубонько?
Доброго здоров'я вам! Та збирає для наших соколиків обереги, мужність та удачу. Допоможеш?
Чом би не допомогти в добрій справі? Ось тобі печиво, воно з хитрощами. Хто його з'їсть, вмить мудрості набереться.
Дякую, прощавай, я полетіла.
Полетіла голубка, несе обереги, силу молодецьку, трохи хитрощів для захисників. Вже й крильця болять, але ж сміливість і мужність ще треба відшукати. Але ж бачить, ось пеньочок, сіла вона край двору. І бачить, Котигорошко з горошком у дворі граються. Підлетіла до нього горлиця, стала кликати.
Доброго здоров'я!
Доброго! Я тут горошок догоняю, то він за мною катиться, аж бачу, ти летиш. Звідки ти в наших краях?
Та збирає для наших соколиків обереги, мужність та удачу.
О, так в мене все є, що допоможе бути мужнім і сильним. Зараз я тобі принесу.
І пішов до хати та й виніс Скриньку з браслетами-оберегами.
Ось візьми, як одягнуть на руку вони ці браслети, так одразу мужність і сила така з'явиться, що ніякий змій поганич не зможе їх здолати. Візьми, буду радий допомогти.
Дякую, прощавай, я полетіла.
Полетіла вона, хоч і втомилася, але потрібно поспішати. Захисники чекають. Бачить, воли воза тягнуть із сіллю. А за возом козаки йдуть, на сопілці грають.
Ану, тримай віжки, а то мішки впадуть.
То це не я, це воли винні і засинають по дорозі.
Ой, голубонька, та ще з нашого краю.
Голубонька, мила, а що ж ти так далеко залетіла?
Та збираю для наших соколиків обереги, мужність та удачу. Допоможеш?
І ось розповіла голубка, що біда на землі нашій святій сталася, а наші соколики бороняти кинулися. От весь світ добрий їм і допомагає.
А ми ось це сіль веземо з Криму. То візьми, хоч і мішок. Нехай вони візьмуть та кинуть йому межи очі, щоб вони у нього повилазили. Нічого на чужу землю зазіхати. Тягни мішок. Тримай.
Та мішка й не потрібна, мішечка вистачить.
Ану, малий.
Ото я візьму, добре діло кажете. Та мішка й не потрібна, мішечка вистачить. Сіль наша чарівна.
Полетіла вона далі. Летить і бачить, мавка по лісу гуляє.
Підлетіла горлиця до мавки.
Доброго здоров'я вам!
Добрий день! А чому в тебе очі такі сумні і вітром крильця потріпані?
Ти збираю для наших соколиків обереги, мужність та удачу. Крильця болять, заморилась я. Чи зможу долетіти, не знаю.
Я тобі допоможу. Ой, голубоньки, із темного лісу, покажіться, завісу відкрийте. Ось, тримай, вони тобі допоможуть все це донести до наших захисників. Я тобі ще чарівну стрічку даю, вона тебе до соколиків доведе.
Дякую, прощавай. Разом ми все здолаємо.
Пташка віри та надії, пташка миру щастя. Хай візьміть твої крила, морок всюди сущий, об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди і напасті, подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки вір, глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю білих голубів, все вони зрозуміють.
Лети, нашу голубонько, лети, сизокрила.
Неси нашим соколикам ти на своїх крилах.
Мужність, силу та завзятість, віру та удачу.
Нехай наші вороженьки від їх міці плачуть.
Нехай гіркими вони вмиються сльозами.
Нехай згинуть наші біди разом з ворогами.
Нехай згинуть із землі нашої святої, нехай прийдуть любов та щастя, усміхнеться доля.
Щоб завжди у нас були мати, хліб, калина.
Щоб лунала наша пісня, дзвінка, солов'їна.
Щоб любові та повазі була вся родина, що цвіла і розквітала наша Україна!